Олександрійських вчителів навчають, як працювати з хромбуками. Ці гаджети педагоги отримували завдяки співпраці Міністерства освіти і науки з компанією Google та ЮНІСЕФ. Саме олександрійці лише наприкінці двадцять другого року отримали п'ятдесят три хромбука. Особливостям роботи на хромбуках та впровадженню інструментів Google для освіти в місті навчає Світлана Гутнєва.
Вчителі закладів загальної середньої освіти отримали хромбуки в рамках державної програми і звернулися до Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Олександрії із запитом стосовно навчання роботи на цих пристроях, оскільки пристрої нові, сучасні, знань не вистачає. Тому нами була розроблена програма освітня. Ми спланували курс підвищення кваліфікації, і ось вже п'ятдесят один педагог нашого міста сьогодні завершує цей курс успішно, те, що вистачить їм для їхньої роботи, для дистанційного навчання, для персоналізованого навчання, тобто для комфортної роботи.
З травня двадцять третього року Світлана Гутнєва має статус міжнародного тренера Google.
Звичайно, в першу чергу це тренери, офіційні тренери Google. В Україні міжнародних сертифікованих тренерів Google семеро. І я ось у травні цього року отримала сертифікат міжнародного тренера Google, довго йшла до цього. Було і навчання, і іспити кваліфікаційні, було багато всього. Ну і, звичайно, ви розумієте, що ну, навчити можна того, хто хоче вчитися. І якщо у людей є бажання, то вони масу знань можуть отримати і самостійно, і в процесі дослідження нового пристрою. А моє завдання як тренера просто наштовхнути їх, підказати, спрямувати і таким чином змотивувати.
Різниця між хромбуком та звичайним ноутбуком, зокрема в операційній системі.
Наша школа також отримала хромбуки для роботи з учнями. Це можливість для вчителя більш ширше використовувати можливості і якісної роботи з учнями. Для роботи з новою технікою потрібно навчатися. І тому саме Світлана Володимирівна надала нам можливість опанувати, ознайомитися з хромбуками і вдосконалити свої вміння.
Тетяна Дереземля поступово звикає до хромбука, вже бачить переваги.
Взагалі-то працюю я постійно із ноутбуком. Хромбук – це, так скажемо, як виклик був для мене. По-перше, тут є комбінація клавіш, яка замінює мишку, що ми звикли працювати з мишкою. І курси дуже такі, скажімо, корисні в плані того, щоб практично відпрацювати ті навички, які ми могли б і самі здобути, але ж В компанії, скажімо так, під керівництвом, то більш, ну, якби результативніше. Хотілося б продовження, бо ти так трішки поклав на поличку і десь відстрочив і використання. Ну, таке цікаво. Цікаво, працює він, в принципі, як телефон, але в вигляді ноутбука.
Хромбуки видавали для роботи й учням. Правда, для цього необхідно, щоб у дитини був персональний обліковий запис, а тренінги з вчителями плануються і надалі.